ЮНВТО або до чого тут двадцять сьоме вересня. Як ми вже знаємо, для забезпечення гармонійного розвитку світового та національного туризму треба створ-, створювати довгострокові спеціальні умови, що знаходять відображення у туристичній політиці. Для досягнення найбільшого ефекту в світовому масштабі виникає необхідність створення міжнародного координуючого органу. Перша туристична організація загальносвітового характеру – це Міжнародний кон-, конгрес офіційних асоціацій пропаганди туризму, виникла в тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році. Після ряду перетворень в тисяча дев'ятсот сорок сьомому році на її основі був заснований Міжнародний союз офіційних туристичних організацій М С О Т з, зі штабом штаб-квартирою в Женеві. Але незабаром була створена ООН, що стала брати під своє крило багато світових гуманітарних проблем шляхом створення у своїй структурі установ відповідного профілю, додаванням їй міжнародного статусу. Вже тоді обсяг і складність завдань, які доводилося вирішувати М С О Т О, вимагали підвищення рівня цієї організації, тобто додання їй статусу міжурядової. Але тільки в тисяча дев'ятсот сімдесятому році Генеральна асамблея М С О Т О вирішила створити міжурядову туристичну організацію в структурі ООН у Всесвітню туристичну організацію. Наступні п'ять років пішли на підготовку установчих документів, головним з яких є статут ЮНВТО. Він був прийнятий двадцять сьомого вересня тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого році, і ця дата вважається днем народження нової спеціалізованої організації при ООН з заявленою раніше назвою Всесвітня туристична організація. З тисяча дев'ятсот вісімдесятого року, двадцять сьомого вересня, вважається Всесвітнім днем туризму. Особливий статус ЮНВТО в системі ООН закріплений угодою про співробітництво і взаєморозуміння між ЮНВТО і Асамблеєю ООН, схваленою Економічною і соціальною радою в тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році. З того часу ЮНВТО, по суті, є єдиною міжурядовою організацією, що охоплює всі аспекти міжнародного туризму. Досить демократичний статут ЮНВТО надав можливість всім існуючим до того туристичним організаціям стати її членами, усього лише заявивши письмово про те, що вони визнають її статут.
Україна стала дійсним членом В Т О з жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Наразі ця організація налічує близько ста п'ятдесяти дійсних, не менше чотирьох асоційованих – це Аруба, Макао, Нідерландські Антильські острови, Пуерто-Ріко і більше триста п'ятдесят приєднаних членів ю ен ве те о. Ця градація означає наступне. Дійсними повноправними членами ю ен ве те о можуть бути суверенні держави і їхні урядові організації, асоційованими – території, що не мають зовнішньополітичної самостійності. Приєднані – це міжнародні й національні організації, туристичні асоціації і компанії, а також будь-які інші установи тією чи іншою мірою зв'язані з туризмом. ю ен ве те о регулює практично всі питання, що відносяться до глобального туризму: адміністративні, правові, фінансово-економічні, соціальні, екологічні, кадрові та інші. В статуті ю ен ве те о зазначено, що основною метою організації є сприяння розвитку туризму для внесення вкладу в економічний розвиток, міжнародне взаєморозуміння, мир, процвітання, загальна повага й дотримання прав людини, без роз-, без розходження раси, мови, релігії, статі. Із цієї заявленої мети випливають основні завдання ю ен ве те о, серед яких можна назвати розширення і поглиблення співробітництва держав, підвищення якості освіти і професійної підготовки туристичних кадрів, розробка і реалізація заходів щодо захисту навколишнього середовища, підвищення якості туристичного обслуговування і безпеки туристичних послуг, маркетинг туристичного середовища, прогнозування розвитку світового туризму, обмін інформацією між країнами-учасницями глобальної туристичної організації. Одне з найважливіших завдань ю ен ве те о – дослідження, які містять у собі вивчення статистики з міжнародного туризму, розробка нових методів виміру, прогнозування, розробка і маркетинг – все, що може бути використано національними туристичними організаціями в їхній діяльності. На практиці ю ен ве те о регулює світовий туризм через свої регіональні комісії по Африці, Америці, Східній Азії, Європі, Близькому Сходу та інше. Крім того, у структурі ю ен ве те о створені спеціалізовані комітети по програмі, бюджету і фінансам, статистиці, навколишньому середовищу, підтримці якості туристичних послуг, освітні центри.
Слід додати, що не тільки ю ен ве те о опікується проблемами світового туризму. В тисяча дев'ятсот дев'яностому році було створено Всесвітня рада з туризму та подорожей дабл ю ті ті сі. Це міжнародне неурядове громадське об'єднання з учасників індустрії туризму і подорожей. До складу ради входять більше сотні представників ділових кіл різних країн світу, які, взаємодіючи з органами державної влади, привертають увагу до проблем індустрії. дабл ю ті ті сі займається дослідженнями в області економічного і соціального впливу туризму, організовує глобальні і регіональні саміти, пов'язані з проблемами і подіями, що відносяться до індустрії туризму. Основною функцією дабл ю ті ті сі є доведення до відома урядів важливості туристичної галузі, найбільшого постачальника фінансових ресурсів і робочих місць в усьому світі. дабл ю ті ті сі був сформований групою, відомою як Tourism Satellite Account, з метою збору і публікації статистичних даних. Окрім організацій, які опікуються загальними проблемами туризму, на міжнародному рівні функціонують галузеві об'єднання, які своєю діяльністю впливають на організацію туристичного ринку. Однією з таких є ІАТА – Міжнародна асоціація повітряного транспорту. Асоціація заснована ще в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році і зараз поєднує більше ніж двісті п'ятдесят авіакомпаній зі ста тридцяти країн. Основні цілі – співробітництво в області забезпечення надійності, безпеці і економічності міжнародних цивільних повітряних сполучень, впровадження єдиних стандартів повітряної навігації, усунення погрози здоров'ю і життю пасажирів, а також псування або втрати багажу. Туристичні підприємства відчувають на себе вплив цієї організації, оскільки саме вона створила і проробила чіткий список тарифів. Окрім організацій, діяльність яких напряму пов'язана з туристичною індустрією, є й інші, які мають опосередковане відношення до туризму. Серед таких треба назвати ЮНЕСКО – міжурядову організацію, що сприяє миру і міжнародній безпеці шляхом розвитку співробітництва між країнами в області освіти, наукової і культурної діяльності. ЮНЕСКО створила список всесвітньої спадщини. Об'єкти з цього списку можуть бути двох типів – природного і культурного, і є або шедевром людського творчого генія, або свідчать про значний взаємовплив людських цінностей у даний період часу, або є унікальним чи принаймні винятковим для культурної традиції або цивілізації, або є видатним зразком головних етапів історії Землі, зокрема пам'ятником минулого, символом геологічних процесів, що відбуваються, розвитку рельєфу, або символом геоморфічних або фізіографічних особливостей, видатним зразком екологічних або біологічних процесів, що відбуваються в еволюції земних істот. Статус об'єкту світової спадщини надає такі переваги. Це додаткові гарантії збереження цілісності унікальних природних і культурних комплексів, підвищення престижу територій і керуючих ними установ, сприяння популяризації включених у список об'єктів і розвитку альтернативних видів природокористування, у першу чергу екологічного туризму, забезпечення пріоритетності у залученні фінансових коштів для підтримки об'єктів світової культурної і природної спадщини, у першу чергу з Фонду світової спадщини. І наостанок, список об'єктів світової спадщини ЮНЕСКО в Україні станом на дві тисячі двадцятий рік налічує сім найменувань. З-поміж сьоми об'єктів шість є об'єктами культурного і один природного типу. Це пункти геодезичної дуги Струве, букові праліси Карпат, дерев'яні церкви Карпатського регіону, собор Святої Софії та прилеглі чернечі будівлі, Києво-Печерська лавра, ансамбль історичного центру Львову, резиденція митрополітів Буковини та Далмації, місто Чернівці, стародавнє місто Херсонес Таврійський і його хора у місті Севастополь.